Скажи мені слово потіхи любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову дзвеніли прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Лиш тільки в тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій, коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Нехай же присутність твоя зігріває, нехай в твоїм серці лунають пісні, і слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Вітаю вас. Сьогодні ми читаємо Псалом 46. Це псалом для диригента хору, синів Кореєвих, пісня. Бог наша охорона і сила, скора допомога в біді, що надходить на нас. І тому ми не боїмося, навіть хоч би земля захиталася, і гори повалилися б у безодню моря. Нехай ревуть і здіймаються води його, через велич його тремтять гори. Потік рік звеселяють місто Боже, святу оселю Всевишнього. Бог серед його не захитається. Бог допоможе йому, коли ранок настане. Заворушились народи, захитались царства. Він голос подав, і земля розступилася. Господь сил з нами, Бог Якова наш заступник. Прийдіть і подивіться на діла Господа, які спустошення Він вчинив на землі. Він припиняє війни по всій землі. Ламає він лука й трощить списа, палить огнем колісниці.
Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, піднесуся між народами і прославлюся на землі. Господь сил небесних з нами, Бог Якова наш заступник. Ми віримо, брати і сестри, що Господь припинить і цю війну, і поламає списа, і лука, і колесниці, і того стрільця зламає, і воєначальника, який несе смерть на нашу землю. І ми довіряємося Слову Господньому, яке є відвічне, святе і вірне, і правдиве. І ці слова завжди збувалися Господні і збудуться знову. І честь і славу нашому заступнику, Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.